Жахливий злочин стався у Фрайбурзі. двадцятирічний хлопець напав
дев'ятнадцятирічну студентку з Фрайбурга знайшли у річці без ознак життя.
Про попередні злочини не було відомо через бюрократичну помилку.
Його розшукували за напад на жінку у Греції.
Камери відеоспостереження зафіксували невідомого.
Німеччина завжди була однією з найбільш гостинних країн для біженців, не тільки через свою історію після Другої світової війни, а й завдяки ролі у Європейському Союзі. Однак справжня перша хвиля біженців накрила країну у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли канцлерка Ангела Меркель прийняла рішення відкрити двері для тих, хто тікає від війни. Внаслідок цього до Німеччини прибуло понад мільйон біженців, більшість яких з Сирії, Іраку, Афганістану та інших країн, охоплених конфліктами. Інтеграція біженців стала важливим питанням для Німеччини. Уряд і громадські організації проводили численні програми, що допомагали біженцям, від курсів з вивчення німецької мови до підтримки в пошуку роботи та адаптації до культури. Проте особливою увагою користувалися освіта для дітей-біженців, медичне забезпечення та умови для їх залучення у місцеві громади. Міграційна політика країни викликала й глибокі суперечки. Частина громадян підтримувала відкритість до біженців, вважаючи це гуманітарним обов'язком. Інші ж виступали проти, побоюючись високих витрат на інтеграцію та небезпеки, що несуть неадаптовані антисоціальні елементи. Одним із таких випадків була й трагедія, що сталася шістнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у Фрайбурзі. дев'ятнадцятирічну студентку медичного факультету Марію Ладенбургер зґвалтував і вбив біженець. Хусейн Хаварі, що приїхав до Німеччини через Грецію наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей злочин привернув увагу не лише Німеччини, а й багатьох інших країн. Виступи в медіа і дискусії на тему походження злочинця стали предметом гострих суспільних суперечок. Після трагедії родина Ладенбургерів отримала погрози через заклики до стриманості у питанні суспільної реакції. Вітаю, пані та панове, я Хастур, а це огидна справа Хусейна Хаварі, від якої верне. Тож час братися за справу.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року о восьмій сорок перша ранку жінка, що вийшла на свою ранкову пробіжку, виявила просто жахливу знахідку. Вона побачила тіло дев'ятнадцятирічної Марії Ладенбургер, що спливло у річці Драйзам. Вже за кілька хвилин по тому були викликані правоохоронці. Судово-медичне дослідження встановило, що причиною смерті стало утоплення. Дівчину було навмисне покладено у воду таким чином, щоб вона не мала й шансу на порятунок. На її тілі виявили сліди зубів, що свідчило про насильство та неабияку жорстокість нападника. Фрайбурзька поліція швидко мобілізувала спеціальну комісію, що налічувала сорок осіб, для розслідування цього відразливого злочину. Комісія, яка отримала назву «Сокодрайзам», невдовзі реконструювала хід подій, що передували трагедії. Розслідування відновило хід подій майже без прогалин. Всього було допитано близько чотирнадцятисот осіб. Перевірено понад шістнадцятисот зачіпок і проаналізовано записи з камер відеоспостереження. Проте Д Н К, знайдена на тілі Марії, не дала жодних результатів у національній базі даних. Навіть добровільно здані зразки Д Н К, оточення Ладенбургер та з місця злочину не виявили збігів. Здавалося, вбивця мав усі шанси вийти сухим з води, тої самої, у якій утопив бідолашну Марію. Поліція оголосила винагороду за будь-яку інформацію, яка могла б допомогти виявити вбивцю. Близько місця злочину було знайдено чорне волосся довжиною вісімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра, частково знебарвлене до блонду. Це волосся стало ключовим доказом, оскільки механічні очі камер відеоспостереження міського транспорту помітили його власника. В результаті виявилося, що волосся належало молодому чоловікові, який о першій п'ятдесят сім ранку сів у трамвай номер один у центрі Фрайбурга і поїхав до кінцевої зупинки Ласбергштрасе за кілометр від місця злочину. другого грудня дві тисячі шістнадцятого року поліція змогла затримати підозрюваного, коли патруль виявив його в місті. Порівняння Д Н К підозрюваного з матеріалом, знайденим на місці злочину, підтвердило його причетність до вбивства. У січні дві тисячі сімнадцятого року комісія Сокотрайзам була розформована, оскільки розслідування було завершено. Злочинця впіймали. Доказів того, що Хаварі і Марія Ладенбургер були знайомі, виявлено не було. Однак після арешту Хусейн Хаварі спробував уникнути правосуддя. Він вирішив викорінити себе з буття. На Різдво дві тисячі шістнадцятого року либонь пізнав Святий Дух і вчинив другу спробу.
Але все одно залишився живим і був переданий до лікарні для ув'язнених, де знову намагався вкоротити собі віку. І хоча йому не вдалося цього зробити, спроби викорінити себе з генофонду лише підсилювали атмосферу безнадії, що виникла навколо цього жахливого злочину. Під час розслідування також висловлювалися припущення, що вбивство Марії Ладенбургер могло бути пов'язаним із зґвалтуванням і вбивством спортсменки у сусідньому Едингені, що сталося шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Однак після детального розслідування з'ясувалося, що злочин у Едингені скоїв сорокарічний румунський водій вантажівки, що також мав за плечима ще одне вбивство молодої жінки у Куфштайні у дві тисячі чотирнадцятому році. Хусейн Хаварі народився всередині, ймовірно, тисяча дев'ятсот дев'яностих років, хоча точний вік він приховував. Його походження залишилося невідомим, однак він належав до етнічної групи хазарів, що здавна проживають в Афганістані та Ірані. За своє життя Хаварі встиг побувати у різних куточках світу. У дві тисячі тринадцятому році його зареєстрували у Тиросі, Греція, як неповнолітнього незасвідченого біженця. двадцять шостого травня того ж року він скоїв напад на студентку на острові Корфу, скинувши її через огорожу зі скелі. Дівчина, на щастя, вижила, хоча й отримала тяжкі травми після падіння з висоти десяти метрів. Втім, після цього злочину Хаварі не проявив жодних ознак каяття. Один із поліціянтів, який брав участь у допиті, пізніше згадував, як Хаварі без жалю запитав: «Що це все значить? Це ж була лише жінка». За крадіжку та спробу вбивства Хаварі засудили до десяти років позбавлення волі і помістили у колонію для неповнолітніх у Волосі. Однак у травні дві тисячі чотирнадцятого його запит на отримання притулку був відхилений грецькою владою. У жовтні п'ятнадцятого року завдяки амністії уряду Ципраса Хаварі був звільнений достроково. Однак, коли він не виконав вимоги щодо реєстрації, Міністерство юстиції скасувало його умовне звільнення. І тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року його оголосили у національний розшук, а мали б у міжнародний. На той час Хаварі вже перебував у Німеччині. Він нелегально в'їхав до країни на початку листопада через Австрію і подав запит на притулок у Фрайбурзі дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, не надавши документів, що підтверджують його особу. Хоча його запит і надійшов до Федерального відомства з питань міграції та біженців, так званий БАМФ, в лютому дві тисячі шістнадцятого року його обробка затяглася на кілька місяців через перенавантаженість бюрократичної системи.
Ох, ця німецька бюрократія. Хаварі тим часом поселили у прийомну родину та записали до школи, де його описували як спокійного, впевненого у собі та ввічливого. Ну нехай буде підлітка. Попри існування кількох європейських систем обміну даними, німецькі органи не змогли виявити кримінальне минуле Хаварі. На жаль. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року дев'ятнадцятирічна студентка медичного факультету Марія Ладенбургер відвідала студентську вечірку Big Medi Night в інститутському районі. Після вечірки, що тривала до пізньої години, вона вирушила на велосипеді до студентського гуртожитка Томас Морус Бурсе в районі Літенвейлер, де проживала. Година була вже пізня, коли о третій нуль нуль Хусейн Хаварі скинув її з велосипеда. Він пізніше стверджував, що не розгледів, чи була це жінка чи чоловік, бо насправді йому було байдуже, хоча спершу він стверджував, що він просто сидів на землі і хтось наїхав йому на ногу велосипедом. Хаварі заткнув рота жертві, потягнув її до берегової лінії річки Драйзам і зґвалтував. Під час цього акту насильства він завдав Марії важких внутрішніх травм. Від болю вона втратила свідомість. За словами неназваного свідка, Хаварі після скоєння злочину розповів, що він зґвалтував жінку як тварина. Більше того, він додав, що мав намір вчинити аналогічне з іншою жертвою, дівчиною китайського походження, яку він зустрів на трамвайній зупинці. На допиті Хаварі пояснив, що в день перед злочином він разом зі своїми друзями, а такі в нього були, вживав шишах і пив горілку. Після того, як його друзі пішли, він вирушив до гей-клубу «Зондаба», де за відеозаписами сексуально домагався однієї з жінок-відвідувачок, через що вона покинула заклад. Бармен того вечора зазначив, що Хаварі виглядав абсолютно тверезим. Крім того, Хусейн пропонував одному з чоловіків секс за гроші, за що отримав звіздюлів, а після того його викинули з клубу. Хаварі пішов до іншого закладу, на головному вокзалі Фрайбурга, але охоронці не пустили його всередину. Вбивцю це обурило. Він почав погрожувати охоронцям, після чого його ще й відмудохали. Тоді він пішов геть. Обурений і попущений, Хаварі вирушив додому, сів у майже порожній трамвай, де зайняв місце поруч із жінкою, яка швидко пересіла від нього, описавши цю зустріч як надзвичайно неприємну. Блукаючи околицями Фрайбурга, Хаварі помітив непристебнутий ланцюгами велосипед, тож він вкрав сталевого коня та кілька годин катався, аж поки не зупинився біля річки Драйзам, де проводив час, блюючи у воду. Екстраверт.
Європейська база даних відбитків пальців, відома як Євродак, була створена для запобігання подачі заяв на притулок в кількох країнах Є С. Однак ця база не містить інформації про судимості чи заходи розшуку. Відповідно до регламенту Ради Є С від одинадцятого грудня двотисячного року, Греція мала обов'язок внести відбитки пальців Хаварі до бази під час подачі його запиту на притулок. Німеччина була зобов'язана перевірити Євродак під час обробки його запиту в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. За інформацією, опублікованою на сайті Фазнет шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, відбитки пальців підозрюваного були зареєстровані грецькими органами правопорядку в Євродак ще восьмого січня дві тисячі тринадцятого року. Однак, як зазначалося у газеті Die Zeit, п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року система Євродак на той час тільки розвивалася, і при обробці інформації про Хаварі федеральною поліцією у дві тисячі п'ятнадцятому році не було виявлено жодних збігів. Коли у лютому дві тисячі сімнадцятого року Stuttgarter Nachrichten повідомили про повторну реєстрацію неповнолітніх біженців у Баден-Вюртемберзі, було зазначено, що федеральна поліція не мала доступу до даних Хаварі у Євродак. Шенгенська інформаційна система ес ай ес використовується країнами Є С для обміну інформацією про осіб та предмети, що перетинають кордон з метою забезпечення національної безпеки, контролю на кордонах та правоохоронних цілей. Згідно з інформацією Міністерства внутрішніх справ, при подачі запиту на притулок Хаварі у Фрайбурзі було проведено перевірку цієї системи, але вона не містила даних про нього, оскільки Греція оголосила Хаварі лише в національний розшук, а не міжнародний. Європейська система інформації про кримінальні реєстри на грудень дві тисячі шістнадцятого року охоплювала тільки кримінальні реєстри громадян Є С, але не осіб з інших країн. Для того, щоб дізнатися, чи була особа засуджена в іншій країні Є С, необхідно було надіслати запит до кожної окремої держави-члена. Розширення цієї системи було погоджено після терактів у Парижі від тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, і пропозиція змін до директиви була прийнята Єврокомісією лише дев'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого. Однак ці зміни навіть не були реалізовані. Ці факти підкреслюють прогалини в системах обміну даними, що дозволили Хаварі перебувати в Німеччині без виявлення його кримінального минулого.
Згідно з афганським паспортом, який Хаварі надав під час реєстрації в Греції в січні дві тисячі тринадцятого року, він народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, і на той момент йому було сімнадцять. Однак у своєму запиті на притулок від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Хаварі зазначив, що народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого в афганському Ганзі, що означало, що на той час йому було б шістнадцять. Він був взятий під опіку службою у справах неповнолітніх Фрайбурга і на момент затримання проживав у прийомній родині, як не дивно, афганського походження. У лютому дві тисячі сімнадцятого прокуратура замовила медичне дослідження віку, яке встановило, що на момент скоєння злочину Хаварі було не менше двадцяти двох років. Тобто він був не просто повнолітнім, а сформованим ментально мужиком. Цей висновок поставив під сумнів достеменність його заяви про вік, що у свою чергу вплинуло на рішення щодо його кримінальної відповідальності. Наприкінці березня сімнадцятого року прокуратура Фрайбурга висунула Хаварі обвинувачення у вбивстві. Однак при цьому справа залишилася відкритою щодо того, чи слід судити його як неповнолітнього чи як дорослого. Суд у Фрайбурзі мав вирішити, чи підпадає Хаварі під ювенальне кримінальне право. дев'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року Вищий суд Карлсруе оголосив, що арешт Хаварі буде продовжено через те, що процес над ним все ще не було розпочато. Прокуратура все ще збирала додаткову інформацію, щоб остаточно підтвердити його вік і походження. Виявилося, що його особа і країна походження залишалися невизначеними аж до того самого моменту. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року було опубліковано результат наукового дослідження старого зуба, який Хаварі чомусь зберігав після видалення. Либонь, хотів, щоб його забрала зубна фея. Цей самий зуб був знайдений під час обшуку його майна. Це дослідження дозволило точно визначити вік Хаварі – двадцять п'ять років. Це підтвердило, що на момент скоєння злочину він був старший за двадцять один рік і вже не підпадав під ювенальне кримінальне право. Батько Хаварі, який проживав в Ірані, взагалі заявив, що його син народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Журналістка Гізела Фрідріхсен у статті для Die Welt зазначила, що дослідження віку Хаварі коштувало країні аж два мільйони євро. Але ця інформація не мала доказів і була пізніше спростована. Однак стаття швидко стала популярною в праворадикальних колах. Насправді, за даними прокуратури, витрати на вікові дослідження варіювалися від кількох тисяч до нижнього п'ятизначного числа, проте конкретна сума не зазначалася. А зараз починається відбитий на всю голову цирк з коняками. Вас дуже здивує, чому цього придурка не могли засудити. Тож дивіться до кінця.
Процес у справі про вбивство Марії Ладенбургер розпочався п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року під посиленими умовами безпеки в ювенальній палаті суду землі Фрайбурга, найбільшій залі суду. Родина Марії брала участь як позивачі. Для журналістів було зарезервовано сорок вісім місць із ста п'ятдесяти у залі. У перший день суду Хаварі визнав, що на момент в'їзду до Німеччини він був насправді вже повнолітнім. А на другий день процесу він повністю визнав свою провину. Пізніше Хаварі заявив, що зустрів Марію Ладенбургер випадково, коли після важкого дня, перебуваючи під впливом алкоголю та психоактивних речовин, йшов уздовж річки. Він скинув її з велосипеда, буцімто випадково, коли вона наїхала на його ногу. Потім вона почала кричати, цікаво чого б це, тож він придушив її своїм шаликом. Коли дівчина перестала рухатися, Хаварі помітив, що вона була досить красивою, і після безуспішних спроб зґвалтувати її, він перетягнув бідолашну до річки, щоб змити її кров зі свого тіла, оскільки отримав травму руки під час падіння з велосипеда. Після цього він, за його словами, втік з місця злочину. На десятий день процесу було заслухано двох експертів щодо віку Хаварі. Обидва зробили висновок, що за результатами аналізу зубів, рентгенівських знімків і медичних документів на момент скоєння злочину обвинувачений був старшим за двадцять один рік. Ймовірно, йому було від двадцяти двох до двадцяти шести років. На одинадцятий день слухань технічний експерт заперечив заяву обвинуваченого про те, що він випадково збив ногами дівчину з велосипеда, коли сидів на землі. Експерт заявив, що вбивству передував умисний напад. Під час першого судового засідання у дві тисячі вісімнадцятому поліціянти продемонстрували на основі геоданих мобільного телефону Хаварі та даних із встановленої на ньому програми фітнес-трекінгу, що злочинець провів на місці злочину більше години. Він відтягнув жертву до берега річки, а потім перетяг її назад. Тобто Хаварі, очевидно, не діяв у пориві емоцій і ґвалтував Марію Ладенбургер понад годину. Дані з мобільного телефону жертви підтвердили це припущення. Афганський біженець, який, за словами Хаварі, знав його ще з часів проживання в Ірані, засвідчив, що насправді Хаварі було двадцять два або двадцять три роки. Суд визнав ці свідчення вірогідними після того, як свідок на карті правильно вказав на будинок під Тегераном, що відповідав адресі, яку Хаварі вказав у листі до своєї родини. Прокуратура вимагала у своєму заключному слові дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року призначити Хаварі довічне ув'язнення. Крім того, мала бути встановлена особлива тяжкість провини, що майже виключало б ймовірність дострокового звільнення після п'ятнадцяти років ув'язнення. Обвинувачений небезпечний для суспільства, заявив головний прокурор Еккарт Бергер. Він пояснив, що Хаварі має схильності до рецидивів і, ймовірно, знову вчинить напад на жінку. Обвинувачення в убивстві та особливо важкому зґвалтуванні було підтверджено на судовому процесі. Прокурор зазначив, що через експертизи та свідчення було доведено, що Хаварі на момент скоєння злочину був старшим за двадцять один рік, так би мовити, очко. Тому його необхідно судити як дорослого. Всі свідчення обвинуваченого пронизані брехнею, сказав прокурор. Він зробив усе, щоб перешкодити розслідуванню. Це була умисна, неспонтанна дія з наміром убивства. Хаварі діяв безжалісно, не виявляючи каяття. Він був абсолютно байдужим до жертви. В ту ніч усе, що його цікавило, це секс, додав Бергер. Хаварі убив Марію, щоб позбутися свідка. Представник позивачів також у своєму заключному слові дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року вимагав засудити Хаварі як дорослого. Того ж дня захисник вбивці подав вимогу про психіатричне лікування для свого підзахисного, вказуючи на необхідність допомоги та підтримки за ґратами. Він відмовився від вимог стосовно покарання. З точки зору права, Хаварі міг бути засуджений за вбивство та зґвалтування як малолітній чи як дорослий. Проте для визначення особливої тяжкості провини або подальшого утримання під вартою не було юридичних підстав. Обдовбана німецька бюрократія. двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року Хаварі був засуджений до довічного ув'язнення за вбивство та особливо важке зґвалтування, як повнолітній. Суд також встановив особливу тяжкість провини та призначив утримання під вартою. Адвокат убивці наголосив про намір подати апеляцію. Однак двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року Хаварі відкликав її. Вирок став остаточним. У ЗМІ була поширена неправдива інформація про те, що Марія Ладенбургер була активісткою, яка працювала з біженцями. Це призвело до хвилі ненависті та расистських нападів на родину Ладенбургер, на вбивцю, але то таке, а також на організацію, в якій Марія буцімто була волонтеркою. Депутат від А Ф Д Гольгер Арпе звинуватив батька жертви в тому, що той, мовляв, закликав до збору коштів для біженців у траурній промові, яку той назвав патологічною відмовою від реальності, хоча ця інформація й була безпідставною, як зазначають усі джерела. Мер Фрайбурга Дітер Саломон від партії «Зелених» попередив про небезпеку узагальнення висновків щодо усіх біженців через цей випадок. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель висловила співчуття родині жертви і заявила: «Це вбивство жахливе, і мої думки з батьками і родичами». Вона також підкреслила, що хоча вона і рішуче засуджує вбивцю, м, потужно, не можна мати упередженого ставлення до всієї етнічної групи. Віце-канцлер Зігмар Габріель також наголосив, що таких жахливих вбивств було багато і до прибуття біженців, з чим не можна не погодитися. Справа викликала суперечки щодо можливості розширення використання Д Н К-аналізу. Наприклад, пропонувалося обмежити коло підозрюваних за допомогою біогеографічного аналізу Д Н К, щоб визначати походження, вік, колір очей та волосся. Але це унеможливлено законом. Чільник поліції Фрайбурга Бернард Роцігер виступив за більш широке використання Д Н К-аналізу для пошуку злочинців, а міністр юстиції Баден-Вюртемберга Гвідо Вольф також закликав до посилення можливостей для проведення аналізу Д Н К. Батько загиблої Марії повідомив, що отримував ненависницькі повідомлення, оскільки він після вбивства закликав до стриманості. Матір дівчини зазначила, що їй доводилося мати справу з непристойними атаками на свою померлу доньку. Від представників праворадикальної партії А Ф Д батькові було висунуто звинувачення в тому, що він нібито несе суспільну відповідальність за міграційну кризу. За день до оголошення вироку батьки загиблої та університет Фрайбурга оголосили про створення фонду Марії Ладенбургер, метою якого стало підтримати студентів університету, особливо тих, хто мав у першу чергу інвалідність, хвороби або ж важкі життєві обставини. На додачу фонд активно підтримував іноземних студентів у їхній інтеграції в університетське життя. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року на місце злочину біля Отіліенштег був встановлений меморіальний камінь, ініціатором чого став друг Марії і священник університетської церкви Бруно Хюнерфельд. Родина студентки підтримала цю ініціативу, і за підтримки міста було встановлено пам'ятник. Мер Фрайбурга Мартін Хорн зазначив, що цей меморіал повинен служити нагадуванням, як боротьба з насильством і ненавистю повинна чинитися з терпимістю та людяністю.
Хусейн Хаварі – це людина, психіка якої відзначилася високим рівнем агресії та безжальності до інших, особливо до жінок, як показала історія його злочинів. З перших моментів його контакту з правосуддям він демонстрував відсутність каяття, чим викликав відразу у тих, хто з ним стикався. Він зазнавався у скоєних злочинах, однак намагався мінімізувати свою провину, подаючи себе як жертву обставин і часто змінюючи версії подій. Це вказує на схильність до маніпуляцій і спроби уникнути відповідальності за свої вчинки. Психологічно Хаварі, ймовірно, має значні труднощі в контролі своїх емоцій, що проявляється в численних агресивних епізодах та відсутності сприйняття наслідків своїх дій. Виявлена ним байдужість до страждань жертви та його твердження, що після вбивства йому було цікаво лише зґвалтувати Марію Ладенбургер, свідчить про відсутність співчуття або емпатії, характерної для здорової психіки. Його історія також вказує на схильність до пристосування та відсутність стабільних соціальних норм. Він не лише безкарно порушував закон, але й демонстрував байдужість до встановлених правил і моралі, що означає, що він, скоріше за все, повторив би подібне. Під впливом речовин та алкоголю він схильний до імпульсивних рішень, що, однак, не звільняє його від відповідальності, як і будь-кого іншого. Це підтверджується заявами свідків і його власними свідченнями про навмисні дії під час нападу. Важливим фактором, мабуть, є і те, що Хаварі має досвід життя в умовах постійного соціального напруження, від біженця до злочинця, що могло сформувати у нього відчуття відчуженості і, ймовірно, повного сприйняття світу як агресивного і чужого, де він знаходить спосіб компенсувати свою безпорадність через насильство над іншими. Водночас він демонстрував стратегічний підхід до свого оточення, здатність створювати собі образ невинного, доброго хлопчика і маніпулювати фактами, щоб виглядати менш відповідальним за скоєне. З огляду на це можна припустити, що він міг би стати небезпечним рецидивістом, схильним до повторення своїх злочинних дій, якщо його психічний стан і соціальне оточення не зазнають змін. Тож будемо сподіватися, що він ніколи не вийде на свободу. Дякую за увагу.